Серделечки наші вже готові. Сердельки можете купити в будь-якому магазині, а сирдельки тільки у нас. Дуже класні. Зараз ми спробуємо. Ще гаряченькі. Дивіться, сир витікає прям.
Клас!
Клас, гарячий, капець.
Оце я хотів гарячу її побачити.
Не, пробуй. Диви.
А ну давай сюди.
На, пробуй. Клас. Сиру багато не буває, як завжди. Клас. Вартість такої смакоти 450 гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть у Viber або WhatsApp 068 87 87 87 4. Замовляйте. Клас, диви.
Супер.
Виключай.